Вітаю, друзі! Ми продовжуємо робити Idle Tower Defense. Минулого разу ми додали пушку і спавнер монстрів. Цього разу ми додамо монетки, які будуть випадати з монстрів, і можливість їх збирати. Але перед тим, як почнемо, я нагадую, щоб отримати ще більше україномовного контенту по Unity, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки до відео. Давайте починати. Спочатку створимо монетку, для цього використовуємо звичайний куб, підлаштовуємо його розмір, накинемо жовтий матеріал, дамо нормальну назву. Я хочу, щоб монетки були трошки у повітрі, а не лежали прямо на землі. Тож для цього змінимо колайдер, щоб він якраз створював цей ефект левітації. Потім ми будемо кидати цю монетку, тож додаємо Rigidbody до неї. Добре, додамо окремий скрипт для монетки. У нас буде одне поле Rotation Speed для управління швидкістю обертів. Обертати монетку будемо за допомогою Transform Rotate. Першим аргументом вказуємо вісь, навколо якої будемо обертати цю монетку, а другим параметром швидкість цих обертів. Зі скриптом все, йдемо до Unity, додаємо скрипт до нашої монетки, запускаємо. Во, воно рухається. Круто, тоді робимо з цієї монетки префаб і йдемо знову до коду. Тепер створимо окремий скрипт CoinSpawner, він буде відповідати за створення монеток. Додаємо статичну властивість instance, щоб було простіше отримувати доступ до цього спавнеру. Ініціалізуємо її у wake. Також додаємо два поля для префабу монетки і сили, з якої ця монетка буде вилітати з місця спавну. Додаємо метод spawn, він буде приймати позицію для спавну і кількість монеток, яку треба заспавнити. Робимо цикл для створення необхідної кількості монет, створюємо монетку з префабу тієї позиції, яку ми отримали. Ми будемо запускати монетку у випадковому напряму з місця спавну. Для цього ми отримуємо випадкову точку у сфері. Нам не потрібно запускати монетку вниз, тому викликаємо Math.abs, щоб y завжди мала позитивне значення. Після цього використовуємо RigidBody, який є у монетки, викликаємо addForce, передаємо туди нормалізований напрям, помножений на spawnForce. А вторим параметром передаємо імпульс, це щоб наш вектор сил застосувався миттєво. Окей, спавнер ми зробили, тепер потрібно його інтегрувати до інших компонентів. Раніше у скрипті кулі ми просто знищували нашого ворога, але ворог про це нічого не знав. Тепер ми повернемо відповідальність за себе до ворога. Для цього, по-перше, будемо зберігати ціль кулі не як transform, а як enemy. А замість destroy будемо викликати метод damage у enemy, який зараз і реалізуємо. Переходимо у скрипт enemy, додаємо нові поля, H P монстру, мінімальну і максимальну кількість монеток, які з нього можуть випасти. Додаємо метод damage, який буде приймати кількість отриманого урону, і будемо віднімати це значення від H P. Якщо H P нуль або нижче, то знищуємо себе. Але перед цим викликаємо спавнер монеток. Повертаємось до скрипту кулі. Тепер будемо викликати damage у enemy замість того, щоб руйнувати його через destroy.
Останнє місце, яке треба ще змінити, це скрипт пушки. Бо пушка встановлювала ціль для кулі і передавала transform, а зараз ми чекаємо enemy. Для цього дістаємо з трансформу цей компонент і передаємо його. З інтеграцією нарешті все. Ще декілька змін у Unity і будемо дивитися, що у нас вийшло. Тож створюємо окремий новий об'єкт, додаємо до нього скрипт CoinSpawner. Перетягуємо туди префаб нашої монетки. Стару монетку зі сцени можна видаляти. На плейні, який у нас виконує роль землі, треба змінити колайдер з Mesh Collider на Box Collider, щоб монетки не пролітали скрізь. Таке може відбуватися через те, що plane дуже тонкий і монетки, якщо в них буде дуже велика швидкість, зможуть пролітати скрізь нього. Так, дивимося, що у нас вийшло. Угу. Ну, з добрих новин це те, що монетки випадають, а з поганого те, що вони не крутяться. Схоже, що це вийшло через те, що монетки впали на свій бік. Тож нам така поведінка не потрібна, то через констрейнти у Rigidbody нам треба обмежити повороти об'єкту по вісі X і Z. Угу. Тепер краще, монетки випадають і крутяться. Якщо у нас є монетки, то тепер потрібна і можливість їх якось збирати. Я хочу зробити, щоб гравець міг збирати їх курсором, щоб йому було чим себе зайняти, поки збираються гроші на апгрейди, до речі, яких у нас ще немає. Що ж, до цього, як завжди, йдемо у код, створимо окремий скрипт CoinsMagnet. Додаємо два поля: MagnetForce – це сила нашого умовного магнита, а Distance to Collect – це дистанція, після котрої ми будемо вважати, що монетку ми вже зібрали. Також додаємо Coins in Range. Сюди будемо додавати всі монетки, які вже попали до зони дії нашого магниту. Щоб знаходити монетки поряд, ми використаємо колайдер. Тож додаємо метод onTriggerEnter. Дивимось на тег, якщо це монетка, то відключаємо дію фізичних сил і додаємо у наш list для збору. Саму логіку збору додаємо у апдейті. Спочатку видаляємо з лісту монетки, які ми вже зібрали, а потім йдемо по лісту і притягуємо кожну монетку за допомогою MoveTowards. У кінці перевіряємо, якщо монетка достатньо близька, то збільшуємо баланс і видаляємо цю монетку. Тепер найцікавіша частина нашого магнита. Нам треба, щоб він рухався за курсором миші. Для цього ми будемо робити raycast з камери до позиції курсору. Більше детально про raycast я розповім якось у окремому відео. Зараз просто уявіть, що ми запускаємо промінь з позиції камери до позиції курсору. Physics Raycast вертає інформацію о влучанні у будь-який фізичний об'єкт. Також туди можна передати маску слоїв. Тоді raycast буде дивитись тільки на ті об'єкти, які належать до цих слоїв. Тож ми просто змінюємо позицію нашого магнита на позицію влучання цього рейкасту.
Останнє, що нам потрібно зробити, це додати Economy Controller, який буде відповідати за баланс. Робимо статичну властивість Instance і ініціалізуємо її у Awake. Також додаємо властивість Balance, через яку будемо змінювати баланс гравця. І додаємо Unity Event, який будемо викликати кожен раз, коли наш баланс змінюється. Згодом я розкажу, навіщо це потрібно, але поки залишимо так, як є. І зараз давайте налаштуємо наш магніт на сцені і нарешті подивимося, як він працює. Перше, додамо Economy Controller, щоб монети десь рахувались. Потім на пустий об'єкт додаємо магнит і Sphere Collider. Монети, які в нього потрапили, будуть притягуватись до магниту. Також додамо до магниту невелику сферу, щоб розуміти, де знаходиться наш магнит. У масці магнита обираємо всі слої. Перевіряємо. Ем, <laughs> ну, воно наче працює, звісно, але щось не так. Наш I K влучає по нашому колайдеру, той змінює позицію, потім I K знов по ньому влучає, ну і так далі. Саме для цього ми і додали Layer Mask. Тож обираємо в Layer Mask Layer Ground, а для нашого плейну, який грає роль землі, також додаємо Layer Ground. Знов тестуємо. О, <laughs> у нас вийшов від'ємний магнит. Окей, щоб це виправити, у Sphere Collider, котрий на магниті, ми обираємо checkbox is Trigger. Дубль третій. О, нарешті, воно працює, магнит затягує монетки, як і повинен. Круто. Останнє, що нам залишилось, це додати індикатор з монетами, щоб гравець бачив свій баланс. Тут почнемо з U I. Сам процес налаштування я прискорю, бо там немає чогось супер особливого. Також я нагадую, що у описі є посилання на цей проєкт на Git, тож проєкт з відео ви можете скачати і відкрити у себе у Unity. Основна ідея у тому, що у нас є панель на канвасі, у ній є картинка монетки і текст з відступом зліва. Також у нас буде панель, яка закриває собою весь контент індикатора. Ми будемо змінювати її прозорість, щоб зробити прикольну анімацію, коли у нас збільшується баланс. Щоб не зав'язуватись саме на керування кольором, на цю панель ми додамо Canvas Group і будемо змінювати параметр альфа. Назвемо цю панельку Highlights і підемо у код робити логіку цього індикатора. Додаємо в нього три поля: текст, highlight і швидкість анімації. Створюємо метод updateValue, він буде змінювати текст і робити наш highlight непрозорим. А в апдейті ми будемо дивитись, якщо альфа нашого хайлайту більше нуля, то зменшуємо її. Кодом все. Додаємо скрипт на нашу панель, перетягуємо відповідні компоненти. І тепер найцікавіша частина. Пам'ятаєте Unity Event, який ми додавали до контролеру? Мабуть, ні, але ми зараз його використаємо. Для цього просто тицяємо на плюсик, перетягуємо наш скрипт індикатора і обираємо метод updateValue. Тепер updateValue буде визиватись кожен раз, коли хтось змінює баланс. І це дуже крутий інструмент, так як у більшості випадків він зменшує зв'язаність компонентів між собою.
Так, іначе все працює, але є цікавий момент. Ви помітили, що монетки спавняться якось дивно? Якщо придивитись, то можна помітити, що вони чомусь розлітаються вертикально, а іноді якось швидко вилітають вверх. Це стається тому, що наші монетки – це фізичні тіла, а ми спавнимо їх в одній точці, тож вони відштовхуються одна від одної. Це можна виправити доволі швидко, для цього нам потрібно створити окремий леєр, додати до нього монетки, а налаштування фізики зробити, щоб елементи цього леєру не взаємодіяли між собою. Знов дивимося, що у нас вийшло. Я трохи збільшив кількість монеток, щоб було зрозуміло, як воно працює. І мої вітання! Ми зробили монетки! По нових штуках на сьогодні у нас все. Це була підготовка до того, щоб зробити апгрейди, бо їх треба за щось купляти. Наступного разу ми додамо ці апгрейди, трохи декорацій на сцену і нового ворога. До речі, ви можете спробувати зробити апгрейди самостійно, використовуючи той підхід, що ми використовували у клікері. На каналі є окреме відео про це. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, у коментах, чи все вам сподобалось, можливо, у вас залишились якісь питання. Також не забувайте жмакати лайк до цього відео, це дуже допомагає каналу. А з вами був Макс на каналі Vostro Games. До зустрічі!